Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. І сьогодні ми з вами поговоримо про очікування. Саме тому я сьогодні, бачите, і не нафарбована, і без зачіски, тому що сьогодні поговоримо про те, як очікування від себе формують наші проблеми в подальшому. І у нас 113 серія серіалу «Життя репетиторки», 14 травня, середа. Сьогодні дещо пізніше записую для вас відео, тому що і зовнішній вигляд у мене теж такий, тому що насипало роботи. Сьогодні і так у мене досить завантажений день, тому що до 8:30 вечора я працюю сьогодні. Але іще так сталося, що учні поздавали домашні завдання, уроків сьогодні багато, паралельно іще поздавали мені майже всі творики, які мали написати діти, їх треба перевірити, і боргові домашні, якось мої учні як змовилися, і теж поздавали мені вчора ввечері, вчора вночі і сьогодні зраночку. І тому насипало роботи, насичений дуже день, і я так бачу, що цей тиждень буде досить у мене завантажений і насичений, насиченіший, ніж попередні, але потім, я думаю, що все більш-менш, о, і ще учень прислав домашнє, більш-менш потім налагодиться, і далі буде легше, адже далі вже залишиться 2 тижні навчання, вже буде простіше щотижня. А сьогодні ще напружений, напружений день, і от ми якраз поговоримо про очікування від себе. Знаючи, що у мене напружений день, я зараз не буду від себе вимагати якихось досягнень в інших сферах. Я сьогодні робочу сферу відпрацьовую і на інше не розпорошуюся. Чому? Тому що наші очікування від себе можуть спричинити багато чого поганого. Сьогодні, коли готувала сніданок, якраз слухала психологиню, і вона у відео розповідала про те, що у кожного з нас є образ себе ідеального. І ми намагаємося відповідати цьому собі ідеальному і намагаємося досягти цієї межі «я ідеальний», але нам часто не виходить цього досягти, і через те ми відчуваємо невдоволення собою. І розповіла про те, що цей образ себе ідеального якраз формується у дитинстві. Ну, зрозуміло, хто ж формує? Ми і ви, <laughs> тобто педагоги і батьки. Як же ж без нас то? Так от, я вже в своїх відео говорила про те, що дуже часто батьки порівнюють свою дитину з іншими і кажуть: ой, та ти нічого не можеш, ні до чого не здатен, давай, давай, дивись, у Олександра 7, а у, не знаю, Микити 10, а у Аліси 12, а в тебе 5. Як таке можна? І зрозуміло, тут на поверхні, що дитина буде відчувати, що вона гірша за інших, буде намагатися досягти межі, але якщо ми поставили межу Аліси в 12 балів, а розумовий рівень у нас на 7, то над зусиллями ми досягнемо 8, а далі не стрибнемо, не зможемо ми стрибнути далі, і через те можуть бути проблеми з самооцінкою, зі сприйняттям себе, зі зневірою тощо. Це зрозуміло, це на поверхні, про це я казала. А ось щодо іншої сторони я не розповіла, хоча, коли слухала сьогодні це відео, згадала випадок зі своєї практики. І коли люблячі батьки, що опікають, теж можуть спричинити в дитини те, що у неї образ себе ідеального буде завищений. Зараз розкажу історію. Отже, працювала я десь уже роки 3 у школі давно-давно-давно. І у нас же ж конкурсна школа, у нас розумні дітки, і стикнулася я з одним класом, який був сильним, і там був хлопчик, у п'ятому тоді він був в класі, наскільки я пам'ятаю, і я його, здається, мені вчила літератури лише, не мови. І там цей хлопчик знав усе на 12, і мову, і літературу, і тоді і математику, і інші предмети. І я пам'ятаю навіть одного разу, чому я занурилася в його родинну історію, прийшла до мене чи то мама, чи то бабуся, і сказала, що я поставила дитині десятку, але вона не згодна з цією оцінкою і просить її переглянути або дати дитині допрацювати, тому що дитина знає на більше. І ще, я пам'ятаю, підходили до мене і питали, а ось що означає це слово. Ми не змогли знайти, тоді ще ж інтернету не був такий розвинений інтернет, щоб подивитися в гуглі, не було цієї опції. І щось іще, я пам'ятаю, було, після чого я вирішила звернути увагу на цю родину, тому що вони до мене почали звертатися. І тоді я дізналася, що хлопчик з неповної сім'ї, ним опікується мама і бабуся, вони надзвичайно турботливі, дуже багато, всю свою увагу вони скеровують на навчання дитини, розвивають хлопчика всебічно, водять на гуртки, допомагають із домашніми завданнями, можуть за нього щось малювати і разом з ним малювати, якщо це якась конкурсна робота. І Хлопчик був зірочкою. Потім я не навчала його в шостому класі, в сьомому класі, подекуди на заміну, може, раз-два на рік приходила, і пам'ятаю, що він залишався зірочкою. І далі відбулося ось що. У восьмому класі я випадково теж знову потрапила на урок заміни. Захворів основний вчитель, і я побачила, як підріс цей хлопчик, і, пам'ятаючи про те, як він добре відповідав, я його щось запитала, і бачу, він перед тим, як відповідати, сіпнувся. Потім якось підвівся, його почало отак от підтрушувати, і він в цей час отак от відповідав. Його фізично трусило, я не перебільшую. Я здивувалася такій реакції, але подумала, що, можливо, я його злякала своїм запитанням. І тоді, іще раз потім, я пам'ятаю, його запитала уже ближче до середини уроку. І я бачу, що ситуація повторилася. Тобто він якось от сіпнувся і почав якось отак от нервово у нього така от була, не знаю, поведінка, і він трусився, його трусило прямо. Я думаю, ой, а що ж це таке? І здивувалася, і злякалася, і вирішила його більше не питати, не запитувати, не чіпати. І потім постежила, якось у нас був відкритий урок у цьому класі, що і з іншими вчителями він так само поводиться. Тобто я думала спершу, що це на мене така реакція, все-таки я не викладаю, можливо, він мене боїться, але ні. І знайомі вчителі у нього викликали таку реакцію. Що ж відбулося? Дивіться, у мами й бабусі були високі очікування щодо цього хлопця. І вони йому казали не те, що він гірший, вони казали, що він кращий. Ось у чому проблема. І думали, що таким чином вони його мотивують. І у нього оця сформувалася ідея, що він у класі має бути кращим. Але він відчував, що він не може, як і будь-яка інша людина, потягти усі предмети на 12. І від цього у нього навіть оце от уже так настільки було психічне напруження, що воно вже почалося виливатися в соматичні явища. Тобто, ну, і хворів він, і до того ж, ну, це вже всім було видно, як його трусить, підтрушує, коли він відповідає. Чим закінчилася ця історія, я не знаю, тому що якраз потім він не завершив школу, коли я вже пішла. І не знаю, що сталося врешті-решт, але тоді я зрозуміла, що не тільки Коли ми кажемо дитині, що вона гірша за інших, це погано. Погано й те, коли ми дитині кажемо, що вона краща за всіх інших. Тому що теж це відображається, і ось цей хлопчик хотів теж відповідати очікуванням і все хотів здати на 12, і це от таке от шалене нервове напруження виливалося навіть у тремор. Ось така історія. Тому у нього теж «я ідеальне» не відповідало дійсності. У всіх нас воно не відповідає, як я дізналася сьогодні із цього психологічного відео. Якщо хочете, можете подивитися відео психологів на цю тему, у мене більш побутова така от історія, а в них це буде обґрунтованіше і доказовіше. Як ви ставитеся до цієї ситуації? Чи намагалися ви свою дитину десь систематично знижувати порівняно з іншими або систематично підвищувати? Якщо так, то не робіть цього, і я намагаюся цього не робити, намагаюся не казати «ой-ой-ой, ти зірочка, зірочка, найзірочка з усіх зірочок», і намагаюся не казати «ти поганий, поганий, геть поганий і гірший за всіх поганих». Але порівняння потрібне, здорова конкуренція потрібна, її ми не усуваємо, просто не беремо один курс, як корабель, а якраз от відмічаємо, відзначаємо досягнення та невдачі порівняно з самою дитиною. Ти сьогодні кращий, краща за себе вчора, ти сьогодні гірший, гірша за себе вчора. Оце от точна подія. Які думки спричинило моє відео сьогодні? Якщо щось хочеться сказати, пишіть у коментарях, також підписуйтеся і долучайтеся. Я побігла перевіряти далі домашні завдання. Гарного вам, продуктивного робочого дня і до зустрічі до завтра. Побачимося!